Від дій ворога зазнали пошкоджень від влучань різних видів боєприпасів 150 будівель правосуддя. В пошкоджених будівлях, вони мають різні ступені пошкодження, але навіть в цих пошкоджених будівлях до сих пір здійснюється правосуддя, і Служба судової охорони до сих пір продовжує нести службу. Коли формувалася служба, сюди, напевно, прийшли найкращі люди з різних структур. Рівень грошового утримання у нас не піднімався з 19 по нинішній час. Ми не бачимо себе як просящу службу, ми бачимо себе як абсолютно рівноправного партнера. Служба судової охорони створювалася в 2019 році. І нам в цьому році 5 років. І створювалася служба з центральним органом в місті Києві і з територіальним управлінням в кожній області України. Також створювалася в двох областях, які на той момент вже воювали. Це Донецька і Луганська область. І певний досвід організації служби в певних умовах у нас був. Але, звісно, з початком повномасштабного вторгнення постали зовсім нові виклики. Зовсім. І, в принципі, такі виклики постали не тільки перед судовою владою, вони постали перед країною, звісно, перед судовою владою і органічно вони постали перед службою судової охорони. З тим, як ворог окуповував територію України, нам приходилося, як і всім інакшим органам влади, з втрачанням наших територій, покидати ті органи і установи, які ми охороняли. І в зв'язку з цим на даний момент ми покинули 63 судових установи і органи судового правосуддя, які ми на той момент охороняли. Після початку повномасштабного вторгнення зазнали вогневого ураження 150 будівель правосуддя. З них 137 будівель пошкоджено і 15 зруйновано вщент. В пошкоджених будівлях, вони мають різні ступені пошкодження, але навіть в цих пошкоджених будівлях до сих пір здійснюється правосуддя, і Служба судової охорони до сих пір продовжує нести службу. Кожен день на службу заступає 518 наших співробітників в 74 установах, які знаходяться у 8 регіонах нашої країни, які наближені до зони активних бойових дій. Які ще для нас постали нові показники безпекових ситуацій. Перший, напевно, він самий вагомий, це Постійні повідомлення про замінування судових установ. Їх надходить надзвичайно велика кількість. Найбільша кількість було надходжень 23 серпня, напередодні Дня нашої незалежності. І це також показує роботу нашої служби, тому що, отримуючи певні сигнали, нами було опрацьовані нові методи роботи і зовсім нові, і ті, які взагалі не застосовувалися під час мирного часу. Також зросла кількість проносення заборонених предметів до приміщень суду. Особливо ця кількість зросла в областях, наближених до зони бойових дій, в місті Києві і Київській області. Зараз службою судової охорони охороняється 643 об'єкти судової влади. Аналізуючи прихід людей до суду, ми бачимо, що ця цифра зростає з мірою стабілізації безпекової ситуації. Як тільки безпекова ситуація стабілізується, більша кількість людей йде до суду. На даний момент службою охороняється 96% від всієї кількості судових установ, яка знаходиться на неокупованій частині України. Також після деокупації, до прикладу міста Херсон, там було відновлення правосуддя, там було відновлення роботи судів і також було відновлення роботи служби судової охорони. Окремим завданням служби виступає виконання державної охорони суддів. До прикладу, це судді ВАКС. Законом чітко визначено, що їм має надаватися особиста охорона, має надаватися особиста охорона членам їхніх сімей і має надаватися охорона їхньому майну. Це одне з надзвичайно проблемних питань, тому що катастрофічно не вистачає навченого особового складу, який би міг кваліфіковано надавати послуги з особистої охорони. Це зовсім окрема підготовка наших фахівців. Зараз ми охороняємо 38 суддів. Є перспектива, що ця кількість виросте до 63. В зв'язку з цим ми прекрасно розуміємо, що перед нами будуть стояти нові виклики по набору цих людей, по навчанню цих людей і по додатковому фінансуванню. У 2019 році в рості створеної служби виділявся достатній ресурс і достатнє фінансування для створення служби. Але, звісно, воно було недостатнім щодо потреби. Але воно давало можливість створити службу, забезпечити її всім необхідним І можна сказати, що рівень фінансування був достатньо. В 2020 році цього фінансування стало катастрофічно не вистачати. З 19 по нинішній час основна проблема – це фінансування на наше грошове утримання і зарплати. Під час формування служби в 2019 році сюди прийшли досить кваліфіковані високі фахівці з різних споріднених структур. Рівень грошового утримання у нас був доволі високий. На даний момент рівень грошового утримання у нас не піднімався з 19 по нинішній час. Зарплата нашого співробітника 11 600 гривень. На даний момент вона абсолютно неконкурентоспроможна. І ця зарплата, вона не відповідає вимогам закону про судоустрій статті 165, в якому сказано, що співробітники Служби судової охорони мають отримувати заробітну плату на рівні поліцейського. В проєкті бюджету на 2025 рік нам виділено фінансування рівне таке ж, як і на 2023 рік, на 2024 рік, перепрошую. І 96% його – це грошове забезпечення. На даний момент проводиться надзвичайно потужна і велика робота, щоб це якось змінити в позитивному плані. Службою опрацьовані пропозиції до зміни до бюджету щодо врахування критичності ситуації. Такі пропозиції також ми подали до правового комітету Верховної Ради. Ми знаємо, що було відповідне рішення правового комітету, і це рішення буде подано на бюджетний комітет Верховної Ради України з урахуванням наших побажань. Також існує проблема щодо виключення служби з постанови Кабінету міністрів номер 168. Згідно цієї постанови, співробітники служби мали право на певні доплати. За період з 2022 року по виключення нас у 2023 році в січні ці доплати не отримувалися. В зв'язку з цим виникла певна заборгованість. Ця заборгованість на даний момент становить 1,4 мільярда гривень. В зв'язку з рішенням судів, є рішення судів, які говорять про те, що треба цю заборгованість погасити. Станом на сьогодні виділено фінансування 5,2 мільйона гривень на покриття вищезазначеної заборгованості. Ця цифра катастрофічно мала, і вона абсолютно не вирішує проблему.
Незважаючи на окреслені виклики, особовий склад Служби судової охорони продовжує гідно виконувати свої обов'язки. На 2023 рік штатна чисельність особового складу 9606 осіб. На дійсний момент в строю знаходяться 3963 співробітника. Це 60% від штатної належності. І, звісно, це є проблема. Люди працюють з надвеликим понаднормовим навантаженням. І ця проблема фінансового забезпечення, грошового забезпечення, яку я окреслював раніше, вона напряму впливає на це. Конкурентність на ринку праці надзвичайно висока, кваліфіковані кадри йдуть геть. Це перший виклик. Друге – це недосконалість законодавства щодо бронювання наших співробітників. На даний момент нами заброньовано 50% особового складу, але ця кількість критично мала. Якщо вона залишиться такою, як є, ми будемо змушені припинити охорону в багатьох судах. І насправді я не згущую фарби. Щодня приходять доповіді від кадрових органів, від керівників ТУ, з яких видно, що наші співробітники звільняються, звільняються і звільняються. Також ще одна проблема – це проблема законодавчого визнання отримання статусу учасників бойових дій і ветеранів, і ветерана служби. Хоча тут також нами була проведена певна робота, була отримана певна підтримка від законодавчого, від комітетів Верховної Ради. І я хочу виразити подяку народному депутату України, голові комітету пану Денису Маслову, іншим депутатам комітету щодо нашої підтримки, щодо внесення законопроекту до залу Верховної Ради. І ми сподіваємося, що цей законопроект буде прийнятий якомога скоріше, і з прийняттям його для служби буде вирішення багато нагальних питань. Тут можна вдаватися в різні юридичні тонкощі і перелічувати, де якийсь закон дещо співпадає в законодавстві, дещо не співпадає в законодавстві, де вони пересікаються. Я вже казав, що служба в нас молода, є 5 років. Але за ці 5 років ми вже побачили з практичної точки зору ці нестиковки. І ми побачили, що коли писалися наші функціонали, коли виписувалися Наші обов'язки ми побачили, що працює гарно, а що нам заважає. І саме з цими пропозиціями ми також виходили на Комітет Верховної Ради. І вони були почуті, і вони також включені от саме до цього законопроекту, про який я казав трошки вище. І ми сподіваємося, що це нам також допоможе в нашій подальшій роботі. З практичної точки зору, я думаю, що повноважень служби абсолютно достатньо для виконання своїх обов'язків. Ми абсолютно співпрацюємо з іншими силовими структурами, які є в країні. Служба судової охорони забезпечує там громадський порядок і свої обов'язки в приміщенні суду. Зовні приміщення суду за це відповідає поліція. Співпраця у нас налагоджена. Тому говорити про то, ми можемо тільки дякувати за певну співпрацю. І говорити за те, що не вистачає нам наших повноважень, не можна. З моєї точки зору, все розподілено розумним чином, хіба це треба правильно використовувати. Пріоритети розвитку служби ми виклали в нашій стратегії, яку буквально недавно ми розробили і яку нам затвердили. Основні напрямки, які ми бачимо і в яких ми працюємо вже, і про які я говорив, це гармонізація законодавства. Нам не треба нічого виписувати нового, нам треба гармонізувати те, що є. Друге – це збалансувати наш функціонал, для того, щоб він працював на результат. Акцентуючи увагу на громадянинові, на його комфортності знаходження в приміщенні суду, на його комфортності проходження до приміщення суду, ми зрозуміли, що краще і потрібно застосовувати новітні технології. І саме над цим ми хочемо працювати, тому що служба має бути комфортною. Служба не має стояти бар'єром між правосуддям і громадянином. Вона має бути комфортною для того, щоб правосуддя і громадянин знаходили найкоротші шляхи вирішення проблеми. Також ми бачимо перспективу в активізації міжнародної міжвідомчої діяльності. Ми на даний момент заключили досить багато міжвідомчих угод. Ми не бачимо себе як просящу службу, ми бачимо себе як абсолютно рівноправного партнера. У нас є певний досвід, який ми можемо ділитися. Звісно, те, що я казав, це достатній рівень фінансування і гідне соціальне забезпечення наших співробітників. Тому що, як би там не було, а служба базується, вона дійсно Тільки тоді може бути сильною і впевненою, коли вона забезпечує достатній нормальний рівень життя своїх співробітників.